Записую. І Чорне море, біле море, гей. Е, Чорне море, дівчат. Та йо, та дайте пройти, йобаний рот, а що ви такі неадекватні всі? Боже, з вашими отими, блядь, рукопожаттями, воно так бісить.
То що, спитай, чи їде, чи не їде, може, ми зараз чекаємо.
Що ж ти? Чому мене кидає? Хто стріляє?
З С У той топ.
А. І офнувся.
Хм.
Розумна людина, от. Ти, він, в принципі, тут не при чому, а потім, короче, починає демити, а потім хоп і виходить з ігри.
Я його чуть не підстрелила.
Хорошо, хорошо.